Яка позиція Польщі про так званий американський мирний план? Чим Ізраїльський історичний інститут спровокував скандал у Польщі? Що нового у справі про диверсії на залізниці? Про це у Польщі за тиждень. Я Дмитро Плантон.
Мене звати Євген Приходько, і це подкаст «Польща за тиждень».
Отже, американський мирний план викликав теж обговорення у Польщі. Ну, більше, мені здається, навіть на офіційному рівні, хоча серед людей теж реакції бували доволі різноманітні. Наприклад, Дональд Туск, що, що приємно, дозволю собі зачитати, сказав ось так про це, що, пер, перш за все, нагадаємо, що у тому мирному плані один пункт стосувався Польщі, розміщення якийсь там, і це розміщення натівської, не натівської зброї, але на території Польщі, зокрема винищувачів.
Здається, дев'ятий, так? Винищувачів.
Так, і що він сказав? Рішення щодо Польщі прийматимуть самі поляки. Нічого про нас без нас. У питаннях миру усі переговори мають вестися за участю України. Нічого про Україну без України. Ну, ми мали двадцять другий рік, потім дещо там охолодження відносин, і зараз знову чути, як Польща і Україна говорять одними словами, ну, гріє душу. Шкода, що за таких обставин, але все одно гріє душу.
Так, і такі голоси лунають не тільки, власне, з уряду, і з президентського палацу. Навроцький теж, в принципі, опублікував на цю тему пост, де досить таки критично так віднісся до цієї ініціативи американсько-російської, назвемо так.
Так.
І, але що цікаво, теж відмічають експерти в плані ось цього пункту про Польщу, де кажеться, де е, мова йде про те, що будуть винищувачі, що не дарма підкреслено саме винищувачі, бо тоді, можливо, не йдеться взагалі про війська сухопутні, наприклад. Що це теж такий був трюк російський, наприклад, щоб тут не знаходились підрозділи американські війська, наприклад, а тільки, наприклад, європейські винищувачі, які так тут вже є. Щоб зменшити ще й присутність, наприклад, американську.
Ну, ти дивись. Ну, таким чином слова Дональда Туска набувають нового <laughs> потрібного значення. Так само про це говорив і міністр оборони, віце-прем'єр також Владислав Косіняк-Камиш, що, попри все, до слова, Польща повинна нарощувати свої оборонні можливості, незважаючи на будь-які там мирні плани. У цьому контексті, який ти назвав, це, мабуть, має додатковий вимір, що якщо заберете ті війська, ми все одно їх наростимо. Тобто Польща без забороною залишатися не збирається.
Ну так, ми бачимо досить таке критичне, так, критичні коментарі про цю ініціативу, яка вже, можна сказати, розпалася. Якщо є якийсь план, то він виглядає інакше, але у Польщі досить так критично і, ну, гучно звертають увагу на те, що Польща не бере активної участі у його обговоренні.
Так.
Представника Польщі не було, наприклад, під час зустрічей у Женеві, які проходили в неділю. Була, бул, там була українська делегація, американська делегація, були радники з Німеччини, Франції, Великобританії, але там не було жодного представника там польського уряду, так, або з президентського палацу. І що цікаво, у президентському палаці кажуть, що, ну, міжнародну, міжнародну політику закордонні відносини формує уряд. Всі питання...
Про що уряд постійно наголошує?
Так, всі питання до уряду, е, і, в, і тут питання вже по соцмережам видно. В польському сегменті соцмереж питання, а де ж ми? Де ж ми у всьому поляки, які так активно на початку е, Великої війни підтримували Україну, передали багато озброєння, відіграли дуже важливу, відіграють дуже важливу роль. І зараз, бо Польща є хабом, так, такий, через який, через який проходить майже вся допомога Україні. І, звичайно, деякі україноскептики або люди, які не прихильні Україні, Україні, звинувачують у цьому Київ і Зеленського, що це Україна має якийсь вплив на те, чи буде там Польща, чи ні.
Як в анекдоті, як приємно читати антисемітські газети, тоді євреї такі всемогутні, ну колись було, тепер ми такі всемогутні розпоряджаємося, прям хто сидить за столом, хто ні.
Ну, власне, десь, ось десь так. І е, є і такі голоси, але, е, звісно, тут теж більше питань у е, вже поміркованих е, коментаторів, е, чи уряд е, польський і представники влади, це їхнє рішення е, не брати в цьому участь, тому що е, це теж їхня реакція на бажання польського суспільства, на е, настрої польського суспільства, яке так чи інакше втомлене.
Ти маєш на увазі, що якщо це умовно не наша війна в лапках, то значить ми не повинні брати участь в обговореннях щодо завершення цієї війни.
Е,
Ну тут, правда, ми входимо в певний логічний парадокс, адже...
і маю на увазі, що внутрішня польська політика, внутрішня ситуація дуже сильно впливає на поведінку Польщі на міжнародній арені.
Так.
І від цього відштовхується, зокрема, мені здається, Кароль Навроцький, що він все-таки базується на е, настроях усередині країни, того він не їде, не спішить їхати до Києва, чекає Володимира Зеленського у Варшаві.
Угу.
Е, тому, можливо, інші представники е, з інших таборів теж не сильно ангажуються в це питання, тому що це може коштувати балів, е, політичних балів всередині країни. З іншої сторони, представники міжнародної, там, французи, німці, британці та й американці, зрештою, вони теж чують і бачать, що відбувається у Польщі. Кароль Навроцький під час виборчої кампанії і, та і загалом теж інші кандидати з, з громадянської коаліції чи навіть з лівих казали, що ну, ми не вишлемо війська, наприклад, по, по польські війська в Україну.
Так.
І це теж сигнал для союзників, що, можливо, тоді Польща не буде брати участі цих всіх розмовах, де також розглядаються, наприклад, якісь там місії в майбутньому.
Так, цілком можливо. Пам'ятаю, у нас навіть на каналі Даніель Шаліговський у своїй розмові з Євгеном Магдою, їх обох запросили до ефіру, де обговорювали тоді ще перші у березні там, чи квітні якісь домовленості, ці перемовини в Саудівській Аравії. Тоді теж питали, де Європа в принципі, як така? Ну, тоді Даніель Шеліговський сказав, ну, щоб сісти за стіл, треба мати що на нього покласти. Якщо Європа роззброєна, якщо Європа не готова, там, залякана і все таке, вона нічого не може покласти на стіл, тому вас немає за столом. Можливо, якщо таку саму логіку застосувати, то це якраз те, про що ти кажеш. Якщо ви не готові висилати війська, то що ви можете говорити? Можливо, і справді в цьому <clears throat> причини е, таких обставин, які ми бачимо сьогодні, коли ну, перекидають таким пінг-понгом відповідальність, чому тебе немає в Женеві, а чому тебе немає у Вашингтоні. Е, причому уряд наголошує на неформальних таких зв'язках Кароля Навроцького з Білим домом, мовляв, ти би їх мав задіяти.
Ну, так сам Кароль Навроцький постійно, так, і у таборі Кароля Навроцького звертали постійно увагу, що він має досить такі добрі стосунки з Дональдом Трампом, і зараз кажуть, ну так давай, настав час, покажи нам ці стосунки, якось використай це для інтересів Польщі.
Так, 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 так. Угу. А поки що їх, так, а поки що їх немає. Ну, поки що маємо так. І що цікаво, теж дві обставини я для себе відзначив. Перша – це доволі стримана реакція, ну, профільного міністра і віце-прем'єра Радослава Сікорського на цей мирний план. Він говорив про нього буквально у перший день після його появи, і при цьому він сказав, що я не буду навіть його коментувати, оскільки навіть не знаю його статусу, цього мирного плану, так званого.
Угу.
Мовляв, що в дипломатії треба брати голос тоді, коли ти маєш повну інформацію про, про що, від, що відбувається. І ще, що я відзначив, це те, що Конфедерація і такі м, крайні праві сили в Польщі практично про це не висловлювалися. Тобто вони від цієї проблеми дистанціювалися. Хіба що бачив щось ти.
Я теж не пригадую, я теж не пригадую, але ще одне, що мені згадалось в контексті ось цього пінг-понгу, що за кордоном теж бачать і знають, та й посли всередині країни, звісно, відсилають ті чи інші сигнали в своїй столиці про те, що тут триває досить таки брутальний конфлікт між президентом і, і прем'єром, і цей конфлікт впливає на...
Угу.
Теж Польща нібито має дві міжнародні політики, яка, одна, яка, одна з яких випливає з президентського палацу, інша з уряду.
Так, так. Тішить те, що хоча б на риторичному рівні наразі ці дві гілки влади у Польщі об'єднані. Тобто і уряд, і президент, навіть це не одна гілка влади виконавча, але два її центри говорять про те, що не забуваємо, хто агресор і хто захищається, і, відповідно, обмеження повинні накладати не на того, хто захищається, а на того, хто несправедливо напав. Гаразд. <clears throat> Думаю, варто вже сказати і про інший такий внутрішній скандал, як я згадував, спричинений, зчинений Ізраїльським історичним інститутом Яд Вашем. Нагадаємо, що це інститут, який займається вивченням і збереженням пам'яті про катастрофу євреїв у Європі, про Голокост. І у неділю, тут я теж собі дозволю зачитати, оскільки точність важлива, у неділю Яд Вашем на платформі X англійською мовою написав, що Польща була першою країною, де євреїв змусили носити розпізнавальні знаки, щоб ізолювати їх від навколишнього середовища. При цьому інститут додає, що двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Ганс Франк, губернатор генерального губернаторства, видав наказ, згідно з яким євреї віком від десяти років повинні були носити блакитну зірку Давида. Скандал <clears throat> спричинило формулювання, що Польща була першою країною, і історична неточність тут у тому, що Польща була країною окупованою нацистською Німеччиною. І, відповідно, окупаційна влада видала цей наказ, а не законний польський уряд. Скандал, який тут здійнявся, був доволі широким.
Так, бо це я переглядав коментарі під цим твітом. Там просто про всі е, лідери думок, міністр закордонних справ, журналісти всі активно коментували, що е, як ви могли допустити таке формулювання, е, тому що ну, це і розмиває, якби розмиває від, зміщена від відповідальність з німців за ті злочини, так, які вони вчиняли під час Другої світової війни, і теж звинувачує Польщу, нібито прикладає відповідальність, що е, тут ну, це Польща і, і поляки відповідальні за Голокост і інші дії, які були направлені на геноцид євреїв.
Так. Так. Тема, тема Голокосту, ну, взагалі системна, цілі інститути цим займаються, там бувають різні погляди, але факт залишається фактом, що е, історичний факт було подано дуже неточно, це розмита відповідальність, це, в принципі, спотворення правди. Від, також варто сказати, що музей Аушвіц-Біркенау, який займається тією самою проблемою на території Польщі, оцінив текст як неправдиву інформацію, що спотворює історію, і музей Аушвіц-Біркенау підкреслив, що Яд Вашем має бути інституцією, яка знає історичні факти, а це означає, що вона має бути повністю свідомою того, що Польща тоді перебувала під німецькою окупацією, що це саме вона реалізовувала це антисемітське законодавство. І теж своєю чергою речник уряду Адам Шлапка теж у Твіттері написав, що ми не можемо дозволити фальсифікувати історію. Таких заяв було набагато більше з усього політичного спектру, від лівих до правих, можна сказати. Думаю, підкреслимо, чому ця тема настільки болюча для Польщі, що саме в ній, не, що саме не так в тому формулюванні. Теоретично можна було би сказати, що ну, за замовчуванням ми розуміємо, про що йдеться, хто був відповідальний, але ні. Тобто йдеться про, е, окрім усього, про особливу польську чутливість до цього питання. Ти живеш теж у Польщі достатньо давно і бачиш, бачив реакцію на це.
поляків навіть у попередні роки до, до цього твіту, то...
Так, ну, наприклад, пам'ятаю, коли там десять років тому, та й іноді це навіть зараз продовжується, деякі західні медіа з невідомих причин, ми можемо тільки здогадуватись, чому так пишуть деякі журналісти, чи це спеціально, чи випадковість, називали, наприклад, німецькі нацистські концтабори польськими, що теж є абсолютним скандальним і е, викривленим твердженням, яке спотворює, ну, історію і перекладає відповідальність.
Угу.
І тоді також і польський уряд реагував, була інформаційна кампанія. І це, мені здається, ось ця реакція, і, зокрема, музей Аушвіц-Біркенау, який досить активно діє в соцмережах, це взагалі приклад, як вони ведуть свої соцмережі з дуже такою великою відповідальністю і чутливістю до цієї теми. І як вони реагують і ведуть ось цю, можна сказати, таку освітню теж кампанію в соцмережах. Це приклад, для, наприклад, для українських теж інституцій в контексті і сучасних подій, і історичних, так, коли хтось...
Так. Зокрема, я би навіть сказав, що до сучасних це дуже актуально. Так само не, ми не можемо дозволити розмивати відповідальність за російську агресію, ніяких там, а подивіться, а вони там теж щось таке робили, ну, вибачте, ракета летить тільки в одному напрямку, і вона летить з глибини російської території, і немає ніяких але.
Угу, угу.
Тому, безперечно.
Мені ще тут в плані, в контексті цього твіта Яд Вашем, я подумав, це якби ось через вісімдесят років хтось би написав геноцид в українській Бучі, так, не вказуючи, так. Хто цей геноцид зробив. Тут є тільки географічне таке підкреслення в українській, так само, як тоді, як в тому твіті Польща.
Угу.
І це, власне, таке саме, якби, замилювання, можна сказати, спотворення, так.
Так, механізм тут навіть у тому, так, теж можна сказати, що ну, ті, хто, люди, хто в темі, гаразд, вони, бачачи таке формулювання, воно викликає емоційне обурення, але теоретично ми розуміємо, про що йдеться. Біда у тім, що ну, не всі це знають. Ті, хто знають, помер...
Плюс підростає нове покоління.
О, то-то, тільки до цього хотів підвести.
Так.
Ті, хто знають, ну, помирають, мовчать чи що, а нове покоління сприймає нову інформацію. Ми знаємо зараз проблеми з критичністю сприйняття інформації. Відповідно, читаючи такий твіт, можна було справді подумати, що ось країна причетна до ось такого. Саме тому, як правильно наголошують численні польські інституції і політики, відповідальність у словах у таких важливих речах повинна бути на найвищому рівні, і про це потрібно дбати.
Це ось теж важливо, що робить музей Аушвіц-Біркенау. Вони підкреслюють, вони концтабори називають, наприклад, не нацистські концтабори, а Німецькі нацистські концтабори, підкреслюючи також, що за це відповідальна була німецька держава. І саме так, які, тому що ні, зараз знову-таки не може, не кожен представник молодого покоління розуміє, хто це нацист, ким були нацисти.
Це що ця ідея виникла з, на ґрунті німецьких ідей. Так. Так. Ну так, це треба пояснювати.
По-друге, по-друге, мені теж це відгукується в сучасному контексті, коли кажуть «війна в Україні». Воно мені це, мені це формулювання теж не подобається.
Так, так, так.
Тому що нібито це якийсь внутрішній конфлікт. Да, всім відомо, що Росія напала в Україну і так далі.
Угу. Ну, мабуть, не всім раз є стільки дезінформації на цю тему.
Але знову, ну, але... Але знову-таки, це, це є в українських медіа, нібито всім відомо, але це твердження знову-таки, ну, краще російсько-українська війна, війна Росії проти України, а не ось війна в Україні, конфлікт.
Так. Так.
Ну.
Ну, мабуть, ще завершуючи цю тему, теж скажемо, що в Польщі це особливо резонує з кількох причин. По-перше, доволі багато праведників світу, ті, які рятували євреїв, були саме в Польщі. Теоретично можна сказати, що у відсотковому відношенні євреїв тут було найбільше, тому варто очікувати, що і кількість тих, хто рятує, теж була би більша. Варто очікувати, але реальність іноді відрізняється від очікувань, тому якщо так сталося, це теж впливає на сприйняття історії, зокрема і почуттів народу. Також не без уваги, мабуть, буде те, що деякі сили в Польщі зараз знову грають на антисемітизмі, і цим самим твітом Яд Вашем посилює їхні позиції. Ну, відверто, так.
Ми скажемо, хто ці сили. Це Гжегош Браун і партія Конф... Конфедерація Корони Польської.
Так, так. Навіть Славомір Менцен колись мав гріх на тему антисемітизму у своїх висловлювань, зараз він від цього дистанціюється, але бачимо, що традиція тут серед деяких політичних сил живе. Відповідно, такі неточні формулювання підсилюють е, їхні, е, їхнє внутрішнє положення, спекулюючи на цій темі.
Угу. Так.
І теж до веселих новин. Намет у Варшаві. У Варшаві, у центрі міста, навпроти посольства США, більше року стояв намет, який був просто обвішаний будь-якими можливими проросійськими, антиукраїнськими.
Американські війська go home, ні війні.
Та, так, так, так. Польсько-російський союз, там братство навік, причому виконано це кирилицею. Більше року він там стояв і нарешті його закрили. Помилився організатор. Про організатора ми ще, ще теж скажемо, але в якийсь момент у намет занесли газові балони, і це вже було визнано як потенційну небезпеку для оточення, тим паче, що й навпроти дипломатичної установи, і поліцейські і пожежники все-таки туди зайшли. І його ліквідували. І що цікаво, організатор цього намета, його звати Анджей Закшевський, він голова руху «Суверенність польського народу», любитель Лукашенка, був так, проросійський активіст, був у такій спонтанній охороні тодішнього вже російського посла Сергія Андрєєва, коли він йшов покласти квіти на дев'яте мая.
Проросійський активіст.
Більше року жителі і туристи Варшави, якщо проходили магістральною вулицею, а це алею Уяздовський, одна з головних вулиць міста, то могли Любуватися в лапках просто найвишуканішою російською пропагандою.
Так, а він, власне, цей намет розгорнув в контексті того, що це його право на зібрання, і таким чином теж влада і поліція не мала досить таких аргументованих юридичних важелів, щоб припинити цей, цю, цей, цю вакханалію.
Так, так. Вакханалію, скажімо так.
Так. Але що цікаво, що е, цього <laughs> організатора з місця подій відвезли в психіатричну, психіатричну лікарню.
Ну і варто сказати про останні новини у справі диверсій на залізниці. Отже, останнього тижня відбулося ще кілька затримань. Це теж громадяни України, які в різний спосіб були залучені до цієї диверсії. Там <laughs> є деякі цікаві обставини. Яку цікаву обставину помітив ти?
Так, було затримання, затримано чотирьох осіб. Трьох з них, наскільки відомо, відпустили, тому що вони, вони не мали жодного відношення до цієї справи.
Принаймні так вирішив суд.
Так. Ще одного громадянина України, до нього виникли питання вже з інших причин, тому що у нього під час обшуків так знайшли сорок шість російських паспортів.
Туристичний агент, мабуть.
Так, але його, його теж суд відпустив.
Агент тільки туристичний, не буду казати.
Так,
Більше того, там неофіційно кажуть, що у нього було аж три адвокати.
так, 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 це теж звертало увагу. Деякі польсь, деякі польські акаунти мають... Та, добре, що зараз, це, до речі, теж можна говорити, що в Твіттері тепер з'явилась можливість дивитись географічне, географічну прив'язку акаунту, або що акаунт вживає ві пі ен, відповідно, там...
О, та-та-та. Угу. Польський поляк з Білорусі насправді пише з Мінська, з Білорусі.
<laughs> Так.
<laughs> З польський поляк з Польщі пише з Мінська, з Білорусі.
І ось ці е, польські, польські патріоти звертали: ой, подивіться, українця, якого, у якого знайшли сорок шість паспортів, захищає ж три адвоката, а поляка в суді взагалі немає захисту.
Так. Що, що безперечно не так. Ну, до слова, вже якщо згадали, то цього тижня у Польщі неслося багато і сатиричних, і комедійних коментарів на цю тему, коли виявлялося, що найбільші там захисники
Польськості.
польськості, так, ну в цьому, по ідеї, немає нічого поганого. Проблема в тому, що воно часто спряжено з антисемітизмом, з антиукраїнськими якимись настроями, і переважна більшість цих акаунтів не з Польщі, а з півбіди, якби тільки з Нідерландів. Хоча часто такі акаунти теж розповідають про Захід, який загниває.
Там з Нігерії були.
З Нігерії, з Бангладешу, з Росії навіть деякі були відверто, так.
Що ти думаєш, в Бангладеші немає е, спільноти патріотично налаштованих е,
Давня еміграція, та...
в польсько-українських, які цікавляться польсько-українськими відносинами?
Так, так, ну та, зрештою, центр Європи, центр сучасних подій, чому ні? Ну добре, <laughs> якщо жарти в сторону, то це, до речі, до теми, коли ми будемо говорити про те, що в соцмережах щось там несеться, пам'ятаємо, що акаунти, скоріш за все, ось такого от спрямування. Треба теж сказати, що У новинах з'являлися тексти про те, що працівники спецслужб дуже обурені таким ставленням польського суду до цієї справи. Можна тільки здогадуватися, чи справді погані були надані докази, що їх можна було так проінтерпретувати. Можна піти в конспірологію, що, пам'ятаєш Томаша Шмидта?
Звичайно. Тільки сьогодні згадував, до речі, тільки в іншому контексті.
Суддю... О, ну власне, ну власне. Нагадаємо, Томаш Шмидт, польський суддя, який в один момент тікає в Білорусі, російською мовою спілкується, говорить так, у пропагандистських цих.
Зараз відіграє там пропагандистські різні ролі. Да.
Питання просте, чи, він, чи ми можемо гарантувати, що в польській судовій системі один такий Томаш Шмидт, і чи такі, такі рішення не пов'язані з тим, що підозрюваних у проросійських діях відпустив якийсь там прихований проросійський суддя.
Ну, там Угу.
Це не виключено.
Але ще в цій справі є і інші повідомлення, що затримали теж громадянина України Володимира Б., який, як вже стало відомо, теж давно співпрацював з російським ГРУ.
Угу.
Він жив під Варшавою, займався перевозкою меблів. І, власне, як він був задіяний у цій справі диверсії на залізниці? Він підвозив одного з безпосередніх диверсантів, які, з диверсантів, які безпосередньо закладали вибухівку.
Це ті, які втекли у Білорусь.
Так, у вересні він підвозив на це місце, вони проводили розвідку на місці, так, дивились, де краще і де краще закласти цю вибухівку, напевно, спостерігали, як там проходять потяги і так далі.
Угу. Ну, безперечно.
І його ось, власне, затримали, він перебув, йому дали зараз три місяці, так, арешту, поки ведеться слідство.
Ну, він заявляє, що він там несвідомо, він не знав, кого він везе, так?
Е, Мені щодо його заяв не знаю, тому що серед оцих трьох осіб теж була особа, яка підвозила, але ось, власне, це, можливо, була людина, яку десь в групі знайшли серед водіїв, наприклад, Uber, там треба забрати з точки А в точку Б людей, відвести. Ну, дійсно, там людина могла не знати.
Злочин має мати мотив. Якщо мотиву немає, то злочин можна розсипати.
І що цікаво, в контексті Володимира, його родина, дружина та син проживають в окупованому Криму. І гроші за розвідувальні дії, диверсійні, це неофіційна інформація, яку опублікував, опублікувало видання «Дженні Газета Правна», надходили на російський рахунок його сина.
Угу.
І, власне, ось така остання інформація в контексті третього підозрюваного у цій справі. Слідство ведеться і, напевно, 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 будуть іще, тому що навряд чи вони діяли втрьох, так, те питання, ще де, звідки хто, як, коли цю вибухівку передав, хто її зробив, тому що цей Володимир, скоріше за все, займався логістикою, але ще, напевно, в цій схемі були задіяні інші особи.
Можливо, що будуть перевіряти всі ті імена сорока шести паспортів, на когось вийдуть, чи це справжні імена, чи вигадані. В усякому разі, ще матеріал для роботи є, тож, можливо, справа не завершена ще до кінця, і вона буде.
З вами була Польща за тиждень. Зустрінемося за сім днів і обговоримо наступні новини.
До побачення.